За те, що Бог нам дає сил хвалити Його тут на землі і там. Тільки що ми співали такі хороші слова. На час дуже скоро біжить. Нараз так буває в зібраннях, що хочеться сказати разом одним чоловіком, який одного разу проголошував, що стій сонце і місяцю. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті є написана одна така фраза. Тому що ще була одна дія, і вони хотіли, щоб день продовжився. Так і в нас буває, що ми хочемо, щоб трошки довше ще побуло зібрання. Можливо, хто не привикший, то трошки, здається, задовго. Але дивлюся на погоду, яка сьогодні є, такий весняний гарний ранок. І здається, все так гарно. Сонечко світить, дерева цвітуть, бджоли гудять. Але разом з тим вночі заморозок. Зранку встав, лід, вода примерзла. І думаю, так в нашому житті буває, знаєте, часом буває все так гарно, все ніби розсвітає, тут раз ніби звідкись якісь такі труднощі, якісь такі переживання. Ну навіщо вони нам здалися? Але життя так побудоване. Не тільки все хороше, але деколи зустрічає нас в житті щось не дуже хороше. І ми мусимо все перейти і бути плодовитими для нашого Господа. Читаю текст Божого Слова, Євангелія від Матфія, 19 розділ з 27 вірша такі слова. Євангелія Матфія, 19 розділ, 27 вірш, такі слова. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «Ось усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що зі мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за імення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя до цього місця. Слава Богу за це слово. Це дуже цікаве місце Божого Слова, брати і сестри. Апостол якби виступає тут не зовсім духовною такою людиною і каже: Господи, ми все залишили, ми все покинули, пішли за тобою слідом, що нам за це буде?
Хіба ми не думаємо часом, що нам буде за деякі речі? Ну, коли влаштовуємося на роботу, хіба ми не знаємо, а яка зарплата там? А які умови? А скільки годин, а скільки днів в тиждень там треба буде працювати? Чи є нічні зміни, чи вдень? Ми ж це знаємо, нам це цікаво, нам це потрібно навіть знати, правда? Ну, хто з нас влаштовувався на роботу, про яку взагалі абсолютно нічого не знав? Є серед нас хоч одна така людина чи ні? Я міркую, що немає. Нам це цікаво, нам це потрібно і це нормально. І тут Петро звертається до Христа таким запитанням. Ісус, ми все залишили. Звичайно, на це місце можна роздумувати набагато довше, чи все-таки все залишив Петро, чи ні. Але вже цього аспекту я не буду лишати, не буду зараз піднімати. Ми все залишили, пішли за тобою слідом. Що нам буде за це? Знаєте, коли я читав це місце Божого Слова, перша моя така думка була: Ісус, ти міг йому сказати якось інакше, як ти сказав. Петре, про що ти думаєш? Ти якимись такими факторами цікавими думаєш. Але Христос не образився. Христос йому різко не відповів, що ти якийсь плотський чоловік чи що. Христос просто культурно, помалу починає йому дещо пояснювати. І каже, по правді, Петре, те, що ти пішов за мною, те, що ви всі пішли зі мною, то прийде час. І те, що ви зараз ще не розумієте до кінця, але прийде час. І тут два таких головних моменти я хочу сьогодні лише сказати. Ми будемо зараз приходити до заключної нашої молитви. Перше, що Христос сказав, хто раді мене, хто раді мене, покине своїх родичів, або родичі покинуть його, то той за часу життя, інші евангелисти доповнюють це місце, кажуть, за часу життя набудуть в 100 разів більше братів, сестер, полів і так далі. Здається, ну як так може бути? Коли від людини відцуралися, бували випадки в християнському житті, коли людина пішла за Господом, від неї родичі відказувалися, батьки від дітей відказувалися, діти від батьків відказувалися. Таке було в християнській практиці. Історія про це не говорить. Але Христос каже, хто раді мене це все зробить, то той в 100 разів більше буде мати. Ну як так?
І приклад нам, євангельський приклад, апостол Павло або Савл, який був раніше Савлом. Так, він мав певну родину, коли хто вдумчиво читає Євангеліє, то все-таки апостол мав родину чи ні? Хто скаже, хто читає Євангеліє? Мав. Мав родичів. Він мав дуже великий якби сан, досягнення. По наших мірках це можна сказати, був як депутат Верховної Ради, або не просто як професор, а академік, ну, по научних степенях він досягнув певного досягнення в своєму житті земному, але коли зустрівся з ним Христос, він каже, я це все, це минуле, це старе, порахував за сміття ради переважного пізнання, чогось більшого, спасіння Ісуса Христа. І, знаєте, він отримав більше чи ні? Якщо він родичів мав 10 або 20. Для прикладу. Бо я не знаю, скільки він мав родичів. І не можу, ніхто з нас не може сказати. Але Павло отримав родину надзвичайно велику, яка вимірялася на тодішній час, на час його життя тисячами братів і сестер. Хіба не так? І де б він не пішов, де б він не пішов, він там знаходив вже своїх братів і сестер. Та не по тілу, але по духу. Він знаходив або ставали люди його братами і сестрами, як внаслідок проповіді Євангелії. І коли Павло віддавався повністю на служіння, то були такі моменти, що йому деякі церкви і фінансово допомагали, щоб він лише трудився раді Євангелія. І це справді слово, яке сказав Христос, воно справдилося над ним. Але найважливіше, що Христос сказав Петрові і в лиці Петра всім нам, всім послідовникам Ісуса Христа, найважливіше те, що тобто на землі ми можемо отримати і братів, і сестер. Моя тілесна родина не є маленька, але духовна набагато більша. Але духовна родина, моя особисто, є набагато більша. Я маю багато більше братів і сестер по вірі, ніж по тілу. І так само ви можете сказати, чи не так, брати і сестри? Так. Але це не ще саме велике, або ще не саме головне, що робить з нами Ісус. Коли ми приходимо до Нього, коли ми посвячуємо життя для Бога, то Христос далі каже і успадкує вічне життя. Слава Ісусу! Це одна із самих великих, і це сама велика ціль, вся велика, велика мета нашого приходу до Ісуса або нашого слідування за Ісусом. Коли ми підемо за Ісусом, так, у нас може виникати така думка. А що мені буде?
А що мені буде? Що я получу взамін? Дорога душа, не переживай. Якщо ти підеш за Ісусом Христом, ти в мінусі не будеш. Ти будеш в позитиві, ти будеш в плюсі. Господь тебе буде благословляти ще тут на землі. Ти будеш отримувати і братів, і сестер. Але більше всього, що Господь тобі хоче дати, це вічне життя. Брат проповідував про таємницю. Знаєте, ми є люди, і нам часом цікаво почути деяку таємницю. Але уявіть собі, коли людство було під прокляттям гріха, під пораженням смерті, всі люди мусили померти. І тут раптом приходить ось така таємниця. Слухайте, це не кінець. Це не все, що поховали, закопали, поставили якийсь пам'ятник і все. Це ще не кінець. Я хочу сказати вам таємницю. Є Бог, який може нас воскресити, навіть тлінне тіло. Слава Ісусу! Для цього, власне, прийшов Ісус Христос і забажав нас спасти, забажав, і це робить Він на сьогоднішній день. Він прощає наші гріхи, і Він для нас приготував прекрасне місце. Знаєте, на землі є багато прекрасних місць. Я не був у них, і мало хто з нас був десь в таких дуже-дуже прекрасних місцях. Десь можемо побачити на фото, можемо побачити на відео. Я не буду перераховувати, бо те, що не бачили очі, то трудно поясняти. Але є такі місця дуже хороші, і екзотичні, і по багатству дивлюся, ну як так люди там живуть, все так гарно. Але знаєте, небесна країна, вона не йде навіть зрівняння всіма тими прекрасними місцями, які є на землі. Там краще. Ми віримо в це, брати і сестри, чи ні? Там краще. Там Господь. Як би тут не асфальтували люди дороги, чи бруківки виложували, ну ніде нема на землі вулиць, вимушених чистим золотом. А Євангеліє нам описує, що там вулиці будуть вимушені золотом. Скажіть, на наш людський розум це зовсім вписується? Ми це до кінця можемо збагнути чи ні? Ну, хтось може сказати, це фантазія, це казка. Ні, шановні, те, що написано в Біблії, це є правда, це є так і амінь. Тому Господь закликає нас до таких речей, які справді ми не можемо навіть додуматися. І автори, які пишуть щось таке хороше, описують, фотографують або малюють, в їхній уяві навіть немає того, що Бог приготував для тих, хто полюбив Ісуса Христа. Тому варто сьогодні полюбити Його, служити Йому. І ми отримуємо для нашої душі безсмертя. Ми не вмремо.
Ми не вмремо. Я хочу сказати сам сьогодні дуже таке слово, хто може сказати, все одно всі мремо тілесно, а духовно, Боже Слово каже, апостол, ми не всі помремо, ми перемінимося. Ми не будемо зовсім інше тіло, яке не буде мати тління, старіння. Коли Бог перемінить наше тіло, ми станемо не такі, як зараз, може, трошки не дочуваємо, трошки не добачаємо, ще щось, ще щось, всякі недоліки в нас буває. Це тіло, воно обмежене. Але коли ми примиримося з Христом Ісусом, ми лише набуваємо. Ми не буваємо братів, ми не буваємо сестер, ми не буваємо благословені від Бога на землі, і більше всього ми не буваємо спасіння для наших безсмертних душ, ми набуваємо вічне життя з Богом. До цього нас всіх запрошує і закликає Ісус Христос. І ми подякуємо Богові за це сьогоднішнє зібрання, яке ми мали, за слово, яке ми чули. Хай Бог благословить нас це слово, яке ми чуємо, не просто так, знаєте, послухали і пішли додому. Але щось взяти, якусь зернятко, якусь істину. Щось я вірю і переконаний глибоко в своєму серці, що Бог під час цього зібрання піснями, проповідями щось говорив до кожного, до кожного із нас. Ну, якщо уявити, що Бог є батько, а ми його діти. І коли діти приходять до батька, то як батько робить або мама? Тобі дам кусочок хліба, а тобі не дам. Тобі дам, а тобі не дам. Ну так роблять земні батьки чи ні? Та ні, всім дають. Всім дають. Бо каже навіть Христос, коли ви, будучи злі, вмієте свої добрі, добрі даяння своїм дітям давати, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого, дасть добро тим, хто кличе, хто просить Нього. Бог дає всім. І в цьому зібранні я переконаний, що Бог говорив до кожного серця. Відкриємо наше серце, впустімо це слово, приймімо Ісуса Христа в своє серце як особистого Спасителя, і ми ніколи не пошкодуємо за це, що ми зробили. Ми ще тут на землі, ми багато чого набудемо, а тим більше саме головне і саме цінне, ми не будемо дар життя вічного, спасіння і вічність з Богом. Тому перед нами вибір, перед нами рішення, що ми будемо вибирати, це залежить від нас. Бо Бог з своєї сторони вже зробив. А тепер наша справа. Чи приймемо Ісуса Христа в своє серце як Спасителя, чи скажемо: Ісус, ще почекай. Це вже вибір за нами. Тому ми зараз схилимо наші коліна, сердечно щиро подякуємо Богові за те, що Він любить нас, за те, що Він запрошує нас до себе, за те, що Він обіцяє нам дати дуже і дуже багато. І не то, що, і не тільки в майбутньому, але і в теперішньому. Хай Господнє ім'я буде благословенне. Йому слава. Амінь.